Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Ми продовжимо ефір громадської приймальні і розпочинаємо її третю частину «Корисні поради». Кожного дня ми прокидаємося і кудись біжимо, спішимо, намагаємося робити купу справ одночасно, а часу зазвичай на це зазвичай катастрофічно не вистачає. Однак правильний підхід до розподілу тих дорогоцінних 24 годин дозволить нам зберегти нерви і привести своє життя до ладу. Про тайм-менеджмент або про способи керування часом ми поговоримо вже за мить. Консультант з управління часом пані Оксана Долгова буде сьогодні нам розповідати все про те, як навчитися встигати все. Пані Оксано, добрий день. Дуже рада вас вітати в нашій студії.
Доброго дня, Олена.
Дякую, дякую, що ви завітали до нас сьогодні. Шановні глядачі, прошу, 223 09 71. Ми сьогодні говоримо про час і про те, чому нам насправді його так часто не вистачає. Що зробити для того, щоб він завжди був у нас під контролем. Долучайтеся до нашої розмови з цієї теми 223 09 71. Ще раз нагадаю, це наш традиційний номер телефону прямого ефіру. Ми чекаємо всіх наших ваших коментарів і всіх ваших запитань. Отже, пані Оксано, от я хочу вас запитати одразу, що взагалі є основою тайм-менеджменту. Але хочу, щоб ви у цьому питанні іще й взагалі розказали, що це взагалі таке тайм-менеджмент. Прошу.
Дякую. Так, справді, ви вірно сказали, що ми часто говоримо про тайм-менеджмент, ми часто говоримо про час, в принципі, але кожен його розуміє значення по-різному. І для того, щоб розуміти далі, про що йдеться, треба визначитися і разом мати одну думку.
Так, сформулювати.
Так, сформулювати саме так. І тайм-менеджмент – це керування часом. Тобто не коли час керує нами, а час керує нами – це коли ми дивимося на годинник і робимо якісь справи згідно годинника. От тоді час керує нами насправді.
Так, так.
А управління часом або керування часом – це якраз і є тайм-менеджмент. І якщо брати глобально, то це керування своїм життям. Тобто часом це так простіше, більше якщо так взяти масштабніше, то це керування життям.
Угу.
І насправді все визначається з цілей, з навіть ще далі, з бажань.
Угу.
Дуже часто кажуть, ой, є багато запитань, ой, як нащо планувати, нащо цей тайм-менеджмент взагалі, люди, це так скучно, як ви так плануєте кожен день, це так сумно, напевно, щось записувати.
Угу. Постійно записувати щось.
До речі, дякую, що ви зазначили, тому що хтось планує і зовсім не вважає, що треба для цього записувати. Тобто планує десь тут. Більш того, ми проводимо соцопитування досить часто, і нам потрібна статистика, оскільки ретельно займаємося цим напрямком, то я вам скажу, що на запитання, чи ви плануєте? Так, планую. А ввечері чи вранці? Що ви маєте на увазі? Ну, ви записуєте вранці, що записую? Тобто не, планування це так, це десь там.
Люди не записують.
Та я собі знаю, як це робити.
Угу.
Ось. І якщо казати про планування часом, то все починається з бажання. Справді, перше запитання, як це правильно робити?
Угу. Ну, тобто перший крок. Оце, до речі, наступне за моє запитання мало бути.
Мріяти.
От яким чином розпочинати? Яким чином розпочинати і що має стати першим кроком? Мріяти – це досить глобально. Давайте ми розкриємо, що значить мріяти, яким чином можна мріяти практично, тому що це ж така, ну, досить філософська, так, термінологія, маємо мріяти. Але ж це можна робити практично.
Угу. А насправді так, мріяти практично – це коли береш аркуш паперу, ручку і починаєш писати свої бажання.
Так.
Насправді кожен з нас в дитинстві це робив, але там, ну, то такі це якісь дитячі забавлянки або ще щось так. Насправді це важливо і це потрібно робити. І по нашій технології це від 41 бажання. І часто дорослі запитують: ау, чому так багато?
Дуже багато, так.
41 бажання. А 41, тому що перші 15 соціум нав'язав. І батьки кажуть, треба йти вчитися отримувати вищу освіту.
Угу.
А бабуся каже, коли ти вже вийдеш заміж, дівчинко, тобі аж вже 22 роки, то треба було давним-давно вийти заміж. І от таким чином соціум впливає, і ми нібито хочемо вищу освіту, ми нібито хочемо заміж, але дуже часто виявляється, що якась дівчинка або якийсь хлопчик в свої 30 років зовсім не хоче ні заміж, ні женитися, ні одружуватися, ні вчитися. Він хоче просто собі подорожувати світом або десь поїхати, не знаю, на Тібет і там медитувати і так далі.
Угу.
Тобто важливо записувати саме 41 бажання, тому що десь з 15-16, коли вже важко стає писати, вже виписав ти все, що є на поверхні.
Угу. Угу.
Що там кажуть чоловікові? Треба родити сина, посадити дерево і побудувати будинок, так?
Дерево.
Тобто, коли це все виписав, вже таки так, а тепер по-справжньому, що я хочу? І починаєш тут звідси витягувати.
Угу.
І часто буває таке, що якісь спогади там далеко-далеко, колись хотів там велосипед, він так і його не отримав, колись хотів вивчити якусь мову там іспанську або ще щось, і воно так забулося.
З дитинства.
І ці справді бажання, вони мають дуже велике значення, і їх здійснювати треба, бо якщо та увага там тримається, то це забирає силу, це забирає енергію.
Угу.
І сьогодні, в цей момент сьогоднішній, теперішній, немає чомусь у людини енергії, чомусь не хочеться нічого робити. Це тому, що є щось там нездійсненне далеко. І управління часом починається з того, що ти ніби ті хвости підтягуєш у сьогодні, І починаєш працювати, тому що якщо згадав про той велосипед, і тут так тепленько стало, і хочеться цього велосипеда.
Угу. Це мотивація є.
Так, точно. А що ж таке ціль? Ціль, вона якраз, чому починати треба з цілі? Тому що вони надихають, тому що вони мотивують, вони якраз є рушійною силою, яка нас заставляє щось робити.
Так, пані Оксано, у нас є до вас телефонний дзвінок. Я думаю, що ще бурхливу дискусію викличете ви так само. Добрий день, слухаємо вас.
Да, вітаю.
Добрий день.
Власне, мене цікавить, чи не здається, шановній пані, що дуже часто ті, хто розпочинають з мрій, вони зловживають і, на жаль, витрачають дуже багато, марнують дорогоцінний час, що я маю на увазі.
Доброго дня.
Не вважаєте ви за потрібне спочатку визначитись з пріоритетами в житті, тобто, що головне, а що є другорядне, і згідно цього вже і рухатись в тому напрямку, тому що от дуже часто, якщо людина живе в своє задоволення, навіть якщо вона просто подорожує, а не ставить за мету зробити якомога більше справ, щоб допомогти не тільки собі, але й тим, хто їх оточує, тим, хто зустрічається на його шляху чи її, то, можливо, і потім в кінці життя він зрозуміє, що немарно він прожив це життя.
Угу.
Прошу.
Я дуже дякую вам, пані Оксано. Тут я хочу, щоб ви почали одразу, знаєте,
Дуже цікаве запитання, дякую.
яким чином можна
Дякую насправді за запитання, тому що воно продовжує те, що я почала говорити.
Угу.
А тільки трошки, пан, я забула, як чи не назвався, ну, не представився, нічого страшного.
Не представився, на жаль.
Тобто, коли як слухач запитався, чи не марнують час і виставляти тим, що мріють, так? І виставляти пріоритети. Мріяти мається на увазі, дякую, що уточнив, можливо, я не донесла просто. Мріяти мається на увазі не десь там бути, а взяти аркуш паперу, як я казала, ручку і записати 41 мінімум, а бажано більше.
Так.
Якщо буде більше, себе не обмежувати.
Після того... Угу.
І це є короткий час. Якщо мріяти, думати десь там бути в тому творчому процесі, то це буде довго. А коли ти сів і виписав, це, ну, хай буде 2 години. Це класно, якщо 2 години такий ніби як транс йшов.
Угу.
І далі вже, коли є бажання, то виходячи з бажань, якраз створюються цілі.
Угу.
І для того, щоб створити цілі, необхідно два ресурси. Перший – це деталі, тобто я зараз наведу приклад.
Угу.
І строк.
Так.
Тобто сам термін, коли це бажання відбудеться. Наприклад, якщо я хочу там нерухомість якусь, то так, купити собі якусь нерухомість, то це, наприклад, квартира двокімнатна, наприклад, десь там в центрі міста.
Купити собі. Угу.
І я її хочу десь там 1 січня 2017 року.
Ну, такі реалістичні треба ставити цілі.
Ну, добре, 18-го.
Ні, ну я не маю на увазі, я маю на увазі, щоб не одразу там це не говорили, ми не говорили про те, що це там якісь абстрактні речі, а одразу реалістично ставили собі мету.
<laughs> Так. Так, і коли по тим 41 бажанню отак от виставили, зробили їх з цілей, перевели в час, то якраз в цей момент класно виставляти пріоритети.
Перевели в час. Угу.
Тому що коли виставляєш цілі, дуже класно, коли є шість, дуже добре, коли є шість ключових областей і шість ключових напрямків, в яких плануєш, це допомагає і виставити пріоритети, і зорієнтуватися швидше, і зрозуміти, де є якісь прогалини, <clears throat> куди треба більше подивитися, більше звернути свою увагу.
Угу. Угу.
Шість ключових напрямків. Це фізичний напрямок, тобто все, що стосується тіла, це здоров'я, їжа, спорт, сон і так далі.
Здоров'я.
А що стосується другого напрямку, це особистісний, тобто для розвитку, для самореалізації. Хтось ходить на якісь заходи, там пізнає щось нове, хтось читає якісь книжки, хтось навчається, другу вищу отримує, хтось самореалізовується, він кар'єру робить і тим самим навчається на кожному етапі і так далі.
Угу.
Третій напрямок – це сім'я.
Угу.
Четвертий – це принципово. Те, що принципово важливо для якоїсь людини. Наприклад, кожен у цій студії вміє кататися на роликах. А для мене принципово важливо у вівторок, 14 червня, стати на ролики і поїхати. Тобто це не є щось таке, це моє принципове, моє внутрішнє.
Угу.
Бізнес, тобто робочі задачі якісь, ну тут, звичайно, все, <laughs> напевно, найбільш зрозуміло, так?
Так.
І загальні. Загальні задачі – це загальний напрямок всього світу, планета Земля, оточуючих, суспільство, так, або ще називається соціальний або універсальний напрямок.
Те, що стосується всього світу, правильно? Соціальні такі моменти.
Тобто я щось роблю для планети Земля. Зараз дуже популярне волонтерство, зараз дуже популярне екологічні якісь моменти, захист природи, так, здоровий образ життя і так далі.
Угу. Угу.
Тобто дуже багато таких є рухів. Ось. І коли ти ті 41 бажання розкидав по тим ключовим напрямкам, тоді дуже легко ставити пріоритети. Ага, зараз для мене важливіше сімейне, я хочу там заміж вийти, або я хочу дитинку, а для того треба вийти заміж, а для того треба побудувати будиночок. О, дивимося, це вже будиночок, це, напевно, в когось це піде фізично, в когось це буде принципово, тому що принципово тільки будиночок і ніяка квартира.
Угу.
Тобто дуже цікаві такі.
Так.
І правильно ще слухач замітив, що є хтось буде сидіти, нічого не робити, а потім в кінці життя думати про те, що змарнував своє життя, але в кожного є свої цінності.
Угу.
І хтось буде сидіти і чекати, щоб йому подарував хтось машину. Хтось для цього, якась дівчина для цього вийде заміж, якась дівчина візьме кредит, якась дівчина буде працювати, гарувати, і в кожного, в залежності від її в даному випадку принципів і цінностей, вона буде досягати ту ціль однаково. У мене дуже є класний приклад, анекдот. Я його дослівно не згадаю, але ніби зустрілися двоє людей на березі моря і каже один другому, каже, що ти тут сидиш, нічого не робиш?
Угу.
Каже, ти чого не роблю? Я від життя балдію, я тут лежу біля моря, споглядаю сонечко, риба, я собі там ловлюся. Каже, ти не розумієш, ти гаєш час, ти би зараз поїхав, поплив там мегаполіс, там заробив би багато мільйонів, там би потратив ті мільйони, купив собі купу нерухомості, ще щось там і так далі.
Угу.
Добре, а що потім? А потім би поїхав на море і на морі свою старість би провів на березі моря. Каже, так я вже тут, чого мені робити?
Так, так.
В кожного свої цінності, та, це класика.
Це дуже класичний приклад.
Тобто, і він не вважає, що він змарнував. І той не змарнував. Просто в того цінності такі, що він хоче працювати і хоче для соціуму щось, а той вже сьогодні хоче насолоджуватись життям так, як є.
Я правильно розумію, що ось усі ці цілі і кожна із цієї мети, вона потребує, як ми вже зазначили, часу, тому що про час же сьогодні говоримо. І їх просто треба розкласти аж до того, поки не робити це сьогодні, правильно?
Абсолютно вірно.